Виконаємо сортування та фільтрацію в таблицях бази даних. Перше завдання: необхідно виконати сортування в таблиці "Мої друзі" за наступними умовами. Поле прізвище треба відсортувати від А до Я, а поле дати народження у зворотньому порядку. Так? Тобто перше сортування – це сортування за зростанням, друге сортування – це сортування за спаданням. Отже, відкриваємо середовище Caspio, відкриваємо нашу створену базу даних на попередніх уроках, відкриваємо таблиці і відкриваємо таблиці "Мої друзі". Для того, щоб виконати сортування, достатньо на назві поля натиснути лівою кнопкою миші або тапнути пальцем, якщо ви працюєте на смартфонах або планшетах. І якщо ви бачите стрілочку вгору, так, це означає, що відбувається сортування від А до Я, тобто за алфавітом. Якщо буде стрілочка вниз, навпаки, це за спаданням, тобто від останнього до першого. Нам необхідно виконати умову від А до Я, тобто стрілочка, там, де стоїть поле прізвище, повинна стояти вгору. Ви робите перший скріншот. Далі, друга умова <clears throat> сортування – це виконати сортування дати народження за спаданням. Тобто ви натискаєте назву поля "Дата народження", і у вас повинно бути виконано за спаданням, тобто стрілочка повинна бути обернена донизу. Ще раз тапаємо, і відбувається сортування від більшої дати народження, так, від пізнішої дати народження до ранішої дати народження. Це другий скріншот. Тепер а, необхідно виконати фільтрування за наступними умовами. <clears throat> Необхідно вибрати, відфільтрувати а, такі записи, а, щоб було вибрано день народження друга більший за одинадцяте десяте дві тисячі восьмий рік. У мене трохи інші дати народження, тому я буду вводити іншу умову. Вам необхідно буде ввести ту умову, яка написана в умові завдання. Отже, відкриваємо таблицю Caspio і необхідно виконати фільтрування. Для цього натискаємо інструмент "Фільтр", з'являються ось додаткові інструменти, і в якому нам треба визначити з критеріями, визначитись з критеріями сортування. Перший критерій – це дата народження, так, повинна бути пізнішою, більшою, так, за а, десяте, одинадцяте десяте дві тисячі восьмого. Я напишу трошки інше. Дата народження пізніша за одинадцяте десяте, наприклад, і напишу рік народження тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. І натискаю Apply. І відбулося фільтрування, з'явився лише один друг, у якого дата народження більша за ось ту, яку я ввела в поле, в критерій. Це ваш третій скріншот буде. Наступний, наступна умова: необхідно а, виконати фільтрування за двома поєднаними критеріями. Номер телефона друга повинен містити цифру три, і дата народження буде вже меншою, тобто ранішою, за одинадцяте десяте дві тисячі восьмого. Отже, що треба зробити? Необхідно вибрати критерій, що номер телефону містить, містить, а якщо у вас раптом не з'являється критерій містить, вам необхідно в конструкторі таблиці поміняти тип даних для номера телефону на короткий текст. Тобто, якщо у вас не з'являється такий критерій, як містить, ви перейдіть, будь ласка, в конструктор таблиць і дайте тип даних номера телефону короткий текст. Отже, повертаємося: фільтрація. Телефон містить цифру три. Ну, я о, напишу шість. Потім, як створити другий критерій, необхідно натиснути ось цей інструмент «Додати», і у нас додається ще один критерій. І дата народження повинна бути меншою за одинадцяте десяте, і я напишу а, ось так, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять. І натискаю Apply.
Бачите, у мене вибралися інші два друга, у яких номер телефону містить цифру шість, так, і дата народження більша, менша за шістдесят п'ятий рік, да, за одинадцяте десяте шістдесят п'ятий рік. Ось так. І це у вас буде четвертий скріншот. Бажаю успіху!